Дай фотик. Дай фотик. Дай фотик.
Не дам фотік.
Дай.
Не дам. А на що тобі? Тато тебе навчив фоткати?
Дай. Дай.
Тато навчив фоткати? Та? Чи ти не вмієш? Вмієш?
Так.
А як ти фоткаєш?
Дай. Фотик. Дай фотик.
А в чому ти вдіта? В спальнику?
Паньку.
А що, ти їдеш в гори? Їдеш в гори? Будеш спати в палаці? В палаці будеш спати?
Дай. Муся, дай. Балат. Дай, пте. Пте.
Впаде?
Дай. Дай. Муся. Дай.
Ну, ти, Аліна, вредна, вперта.
Дай. Муся, дай.
Що тобі дати?
Фотик.
Фотік дати? А що ти будеш робити?
Фото.
Що робити? Фотати?
Так.
А ну скажи.
Ще, ще. Ще.
Ну, чекай, подивись, які рози. Ану, понюхай розочки. Понюхаєш? Ти їх вже нюхала? Ну все, кажи папа фотіку. Кажи папа. Папа, кажи. Папа. Або щасливо. Щасливо. Скажи щасливо. Щасливо скажи. Аліна. Але зйомка сильна.
Ну, дай.
Кажи щасливо. Ну скажи. Щасливо.
Дай.